Благодійний фотодень для родин військових організувала вінницька фотографиня. На декорованих локаціях кипить робота. Тут працюють майстри та пригощають кавою. До фотодня долучилась сім'я загиблого героя. Яна прийшла на сімейну фотосесію з донечкою та сином.
Ми прожили тільки п'ять років, але це п'ять років, як п'ять хвилин. Доню бачив тільки, коли приїжджав в жовтні, вісім днів тільки вживу так. А так, коли загинув, то було їй п'ять місяців всього.
Каже, з радістю погодилась прийти, бо попри все такі радісні емоції необхідні зараз.
Мені подобається спілкуватися, бо як вдома сидиш, зациклюєшся на собі, як то каже, але більше спілкуватися і більше не думаєш про погане.
Юлія позує в осінньому образі для яскравого фотосету. Каже, як дізналась про таку ініціативу, одразу вирішила долучитись.
Я рада, що наші люди згрупувалися і допомагають одне одному, допомагають в такий важкий час.
Фотографиня Тетяна з шостої ранку на ногах. Разом з друзями декорували локації та облаштовували простір. Такий івент організовує вперше і вже має тридцять п'ять бажаючих.
Так як я сама е, дружина військового, я прекрасно розумію, що таке, е, коли ти чекаєш вдома, а особливо коли е, чоловік на завданні, е, це, ну, це сумасшедші переживання. Е, І от на цьому фоні я м, саме для дружин військових е, м, запланувала цей фотодень, щоб підняти настрій, е, бо ми в тилу, ми маємо допомагати, ми маємо піднімати бойовий дух. Е, Чоловік має позвонити, і ти маєш е, е, бути щаслива тро- хоч трішечки, е, для того, щоб в нього був теж настрій, він розумів, що він е, ну, не зря, не просто так.
Фотодень зібрав команду майстрів. Вони безкоштовно долучились до організації. Тут працюють декоратор, візажист, перукар і ще один фотограф.
Щоб е, дівчата прийшли, ні про що не переживали, отримали заряд е, позитивних емоцій, е, хоч трішечки.
До благодійного заходу долучились інші бажаючі. Для них фото за довільний донат. Зібрані кошти відправлять для бригади військових на тепловізор.